Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між боями вони ще встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики ЗСУ. І для початку про військового котика Григорія Батьковича, який встав не з тієї лапки, а ці військові ще й спокою не дадуть.
Як оця мене роздражає. З самого ранку настроєння нема, ще й ти тіліпаєшся, тут давлення мені піднімаєш.
Зима на носі, от і військові обзаводяться обігрівачами. Щоправда, цих обігрівачів треба підгодовувати.
Короче, купив собі новий обогрівач. Кс-кс. Працює від банки тушонки або банки кільки.
Коли ти кажеш командиру, що страшно йти на завдання, він тебе бачить якось так. Коротко про згущене молоко і суворих українських захисників.
Я реально начинаю бояться наших побратимів.
Коли приїхав нарешті у відпустку в село, а там стільки всього трапилось за час твоєї відсутності.
Вона хоче Сережу, Сережа не піддається.
Ліля хоче Сережу.
А мама ревнує.
Да, бо такі слухи ходили.
Ліля, предлагала ти мені сексом зайнятися.
Представтеся, ви хто?
Коля, брат, як я тобі чистив, як я тобі чистив
Твоїх хватає, чим ти.
Що там зброя в бойовій автівці? Ви спробуйте відро яєць довести в цілісності. Увага на екран.
Хто в темі? Не знаю, чи що там. Ну ви так возили? Отако. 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 А? Всіх дає штук 100, 100 з чимось.
Маскування в ЗСУ – це надважливо, але коли в тебе побратими із почуттям гумору, це набуває зовсім інших кольорів.
Тобі став, що я будеш бігти. Думали, що павлін біжить.
І от навіщо ти мене цілуєш? Ще й на камеру. І це я не про любов чоловіка і жінки, а про військових і чотирилапих.
І наостанок порада від військового з окопів всім чарівним жінкам.
Моя, якщо у житті повна, то потрібно знайти для неї красиві мережевні труселя, щоб вона була трохи симпатичніша.
На цьому все. Слава Україні!